Ну, по ріпаку. Що я можу сказати по ріпаку? Мабуть, тут вже відсотків п'ятдесят втрачено. Добре його так підморозило, покорюбило, він поміняв колір листя. І чи буде він вже зростати? п'ятдесят відсотків врожаю я маю. Але така ситуація, слава Богу, не в нас. У нас начебто такого нема, у нас одна біда. Ось тут, де край поля. Ось тут ось цей бур'ян. Ой, чіпкий. Трошки, ну, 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 у нас тут метра три від посадки. А так, загальний стан. На сьогодні у нас шістнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. От загальний вигляд. От у нас так, ріпачка Ритмо. До речі, заїхали з цієї сторони. Тут ми робили трошки експерименти, можна сказати, хто пам'ятає, що заїхав з цієї сторони, тому що тут ми йшли, в нас залишок був. І ми якраз проходили на півоприскувача, можна сказати, подвійну норму зробили. Ну так, бур'янці деякі лізуть, там щось, ну, мені здається, воно накриє. І нічого там страшного не буде. Ну, та й вже нічого ми не зробимо. Ось так виглядає масовий у нас ріпак. Має він ось такий вигляд. Не знаю, квітки. Не похилило його, не поламало, викидає з-під кожного листочка бутончики. Що він нам ще потім навикидає. Тут уже в нас планується тільки інсектицидна обробка, мабуть, від шкідників. Та й побачимо, внесли ми тут ріст-регулятори. От якраз ми стоїмо. Ну, що я хочу сказати, ну, якась цікавинка така. Да, де трошки так, збільшена норма, якось він виглядає, наоборот, знаєте, як добре вдали, як я вже казав перед цим відео. Ось тут він більш вже так і розкривається. І більш вить, наоборот, рістрегуляцію робили, не, не зрозуміло воно як рістрегуляція. Потім заїдемо на ту сторону, там є таке місце, де ми зовсім нічого не робили. І бор. І де більша норма, він наоборот якось більше витягнувся. І розвиток у нього трошки-трошки, ну, ну, дуже вирізняється. Ось тут він набагато нижчий. А там, де ми два рази пройшли, він витягується вгору. От, а ну, розкажіть, <laughs> мені це цікаво. Рістрегуляцію тебуконазолом робили, а Чи це так бор йому подіяв. Десь ми тут збільшували теж, хто дивився, ми тут збільшували норму. Ось тут ми йшли. Блін, так воно і є. Тут ми трошки збільшували норму. Коли ми лили, ми бачили, що розчин лишається, і ми збільшили норму. Теж він тут трошки вищий. І такий вже раніше, от мені буде цікаво, коли він буде за... починати квітнути, тому що бачу, що ці полоски будуть набагато раніше квітнути. Ну, ячмінь здихає. Ячмінь здихає, один і два літри хізалофопу. Зробили свою справу. Бачимо, що йому дуже-дуже погано, він такий вялуватий, він в'ялий. Взяв його, хотів вирвати коріння, там ще щось тримається. Але, але він, він уже не конкурент. Уже там зерна не буде, слава Богу, не буде в нас мусора, так сказати. Ну що, загальний стан. Загальний стан непоганий. Щось зберемо. До речі, не розумію, багато людей там відносяться до ріпака як для, до якогось супер там поганого попередника. Ну, набагато краще попередник, ніж соняшник. Набагато краще. Мабуть, на рахунок того, що вноситься сюди завишені норми добрив і залишкові, так сказати, лишаються. Тому що озимі шикарні. У нас в господарстві після ріпака сіються зернові, і вони виглядають дуже-дуже. Ну, звісно, якщо працювати, треба продумувати гербіцидну, гербіцидний обробіток, щоб не було після дії. Тому що, тому що це дуже серйозно. Після дії гербіцидів на, на послідуючі рослини. Ну, непогано. Витримав він мороз, не знаю, не бачу я ушкоджень таких. Красиві бутончики. Ось такі з'являються на верхівках. Виходять звідти, звідти, з листочків, побачимо. Поки що завдатки. Та й все йому вистачає. Сильно.
Ну, красиво, красиво виглядає. Як рослини, як бур'яни, як ростуть, все красиво виглядає. Зараз навіть не виділяється, де наші норми добрив. Ну, буду виділятися, звісно, десь ось тут ми зараз дійдемо, тут трошки він слабший. Так, ось видно, трошки він слабший, де менші норми добрив. Не знаю. Давайте, підскажіть, що йому ще дати такій красі. Чим йому допомогти, чи нічого не треба тягнути. Ну, не похилився. Як їдеш інші ріпаки, вони похилені такі. Похилило верхівки, приморозило. Цей стоїть. І слава Богу. Ні тріщин, ні ушкоджень. Стебло поки що ціленьке. Обробляли ми, захистили, ну не знаю. От мені цікаво, зараз поїдемо на ту сторону, подивимося, де ми не обробляли зовсім. Не робили ріст регуляцію. Ну, я вам скажу, переїхали ми на цю сторону, не так тут все гарно. Ось з цієї сторони чомусь, бачимо, є ушкодження морозом. Так прибило. Якось так місцями. Є такі геть стоять чистенькі, а є такі, що поприбивало. Трошки мороз все-таки придавив з цієї сторони. Ну і з цієї сторони він трошки рідше виглядає. Не так він красивий, паршивий. Такий бутончики ось-ось заквітнуть. Не бачу я, хотів знайти різницю, де ми до осені робили ріст-регуляцію, де робили, де не робили. Ну, не можу я знайти, не вирізняється. В принципі, зараз підемо там, де ми. Ну, зараз ми приїхали, ось навіть так присів. Не бачу я різниці. Ну, де обробляли, де не обробляли. Ну, якби були великі в нас масиви, ми б зробили півполя там чи полоску, щоб на врожайність це визначити, чи впливає, чи не впливає бор і ріст регуляція. Візуально поки що нічого такого не спостерігаємо. Будемо далі дивитися. А я казав, якщо візуально не видно, то навряд ли чи на врожай воно вплине.
А це ось приклад того, що, як я казав, якщо пошкоджується ріпак. Ось тут було зломано, не знаю, зайці бігали, гілочка центральна. І ми бачимо, скільки, як він уже з-під листочків більше десятка пагонів кинув. Буде як центральний, але тут з десяток їх. Що ріпак сам компенсує. Ось тут видно, як добре на пирій, мишій подіяв гербіцид. Він уже зовсім не конкурент. Ну, і з цієї сторони, я ж кажу, більше ушкоджень, більше ушкоджень, трошки морозом, ну як локально, чомусь так місцями. Ото таке, то не вплине, вон бачимо такі місця. Десь ось, вон бачимо так, мороз, як начебто таке п'ятнишко, п'ятнишко. Зайшов раз, зробив свою справу і все. Ну, тримаємось. Буде все добре, я думаю, нічого страшного не станеться. Звісно, такі рослинки трошки затримуються в зрості, будуть пізніше, але, але, але дякуємо нашим захисникам за чисте небо, ставимо вподобайку. І буде в нас все добре, коли кожен буде робити свою справу і не лізти туди, куди не треба. От тоді буде в нас порядок, добро, і всі будуть радіти і жити спокійно. Тримаємось.